Якщо у вас вдома є баночка сардини в томатному соусі від торгової марки «Екватор», то я пропоную вам зробити ось такий шедевральний борщ. Для цього блюда вам потрібно взяти картоплю, нарізати її і закинути її в окріп. Коли вона закипіла, додаємо сюди сіль, лаврушечку, перець горошком і натертий корінь селери. Перемішали і нехай вариться. А тим часом зробимо зажарку, пасіровочку. Закинемо нарізану цибулю в пательню, посмажимо, посолимо, добавимо натерту моркву. Далі вам потрібно додати буряк. Я використовую домашню борщову заправку. Після бурячка нам потрібна сардина в томатному соусі від торгової марки «Екватор». Ми беремо дві баночки, трошки мнемо виделку, тільки не перетворіть у пюре. Цю рибу ми перекладаємо до наших овочів. Коли картопля вже ось-ось зварилася, ми перекладаємо цю пасіровку в наш суп, перемішуємо, доводимо до кипіння, варимо десять хвилин, закидаємо зелень, закриваємо кришкою, газ виключаємо і даємо йому настоятися. І потім подаємо зі сметаною та зеленню. І ви в шоці, я в шоці, всі в шоці, наскільки нереально смачний виходить борщ з сардинами в томатному соусі.